Добрий день, мене звати Андрій Маркін, я є лікар-педіатр, кандидат медичних наук клініки BabyOk сучасна педіатрія. Зовсім коротко хочемо вам розказати про таку тему поширену, напевне, це найбільш часта тема звернень до лікаря-педіатра в нашій практиці – це є підвищення температури тіла у дітей. Поняття підвищення температури тіла у дітей є в двох, умовно кажучи, складових. Це буває поняття гіпертермія і буває поняття лихоманка. Ну, на перший погляд, це одинакові терміни, одинакові механізми, але це трошки принципово різні речі, і для лікаря, особливо лікаря-педіатра, варто розуміти різницю між ними. Коли ми говоримо про лихоманку у дітей, це підвищення температури тіла, коли температуру підвищує, ну, умовно кажучи, наш мозок. В нашому мозку є його структурна частина, яка називається гіпоталамус, яка реагує у відповідь на те, що в наш організм попадають якісь певні інфекційні агенти, інші пірогени, і мозок підвищує температуру тіла для боротьби з ними. Це є захисна нормальна реакція організму. А гіпертермія – поняття схоже, але тут наш мозок не коригує температуру, не підвищує її, а температура підвищується внаслідок того, що організм не може справитись, умовно кажучи, з зовнішнім теплом і відрегулювати власні механізми. Наприклад, це є тепловий удар у дітей. Але для лікаря-педіатра, коли ви потрапляєте на прийом, розуміння різниці цих двох станів є надзвичайно важливим, оскільки по-різному відбувається ведення дітей, різні причини, різні механізми. А що таке загалом підвищення температури тіла у дітей? Нормальна температура тіла у дітей може коливатися від 35,5 до 37,5. В кожної дитини є свої індивідуальні норми температури тіла. Зазвичай в кожної людини протягом доби температура може коливатися в межах 1 градуса. Зазвичай ранкова температура є нижчою за вечірню температуру. А в яких місцях вимірюється температура тіла? Ну, є різні рекомендації, європейські, американські, стосовно того, де найкраще в дітей якого віку вимірювати, хоча єдиної точки зору, як це має відбуватися, в принципі, немає. Найбільш точною з наукової точки зору є так звана ректальна температура, яка вимірюється в дитини в прямій кишці. Так ось, норма цієї температури в дітей становить до 38,3. Тобто, якщо в дитинки зміряли температуру там 38, 38,2 ректальна, це теж цілковита норма. Вимірювання ректальної температури в першу чергу актуально для проведення різних клінічних досліджень в медицині, Для батьків це першочергове місце вимірювання температури тіла у дітей до 4 місяців віку. Другим місцем є так звана оральна термометрія, тобто в ротовій порожнині. Вона актуальна в тому випадку, коли дитина може провести це обстеження, це вимірювання, тобто нормально, адекватно потримати градусник в ротовій порожнині. Переважно це актуально для старших дітей. В середньому оральна температура є 0,4-0,6 градуса нижчою за ректальну в нормі. Аксилярна термометрія, тобто під ручкою в дитинки, відносно точний метод вимірювання, але досить залежний від активності дитини. Тобто дитинка, в якої ми вимірюємо температуру, яка активно умовно плаче, пручається, рухається ручками, це може створити псевдовисокі результати температури за рахунок натирання, створення штучного тепла. Тому при оцінці такої температури варто оцінювати власне фактори активності дитини. І найбільш точною і правдивою вона буде в дитинки, яка є в стані спокою. І безконтактна термометрія. Безконтактна термометрія, вона буває зазвичай скроневої ділянки та внутрішньовушна. Це найбільш простий метод вимірювання температури тіла, який найбільш лояльно сприймається дітками, але він найбільше залежить від зовнішніх факторів. В даному випадку ми вимірюємо тепло, яке виділяється нашими судинками. Тобто дитинка, яка перебуває в надзвичайно спекотній кімнаті, розширюються судинки, це дає трошки завищені результати. Дитинка, яка прийшла з вулиці за спазмовані судини, трошки нижчі результати. Тому, знову ж таки, безконтактну, першочергово дітки, які пручаються, не хочуть вимірювати температуру тіла, вона може застосовуватись, власне, для динамічного спостереження за температурою тіла. Підвищення температури тіла, як я вже сказав, це захисна реакція організму, але вона має, умовно кажучи, дві сторони однієї монети. З однієї сторони, це захисна реакція, коли організм підвищує температуру тіла для того, щоб боротися з вірусами і бактеріями. А на сьогоднішній день є ряд досліджень, які говорять про те, що при підвищенні температури нашого організму сповільнюється ріст і розвиток бактерій. Це захисна реакція. З другої сторони, вона має і свої потенційні недоліки. Коли підвищується температура тіла, зазвичай підвищується метаболізм. З підвищенням метаболізму в дитинки відбувається підвищення втрати рідини, тобто води. Дитинка зневоднюється. І чим довше триває процес високої температури, тим більше дитинка зневоднюється. Тому оцінювати, коли, як потрібно коригувати температуру тіла, наскільки агресивно, чи дитинка потребує стаціонарного, можливо, лікування при високій тривалій температурі, обов'язково зверніться до педіатра. Стосовно питання, як коригувати температуру тіла. Висока температура, зазвичай класично збивається температура, яка є вище 38,5 градусів або вище 38 у дітей до 1 року. Є два методи – це механічні і фармацевтичні, тобто ліками.
Ніколи ми не повинні нехтувати власне механічними методами охолодження. Тобто зовнішня температура, в якій перебуває дитинка з гарячкою чи з гіпертермією, не повинна бути більше 21 градусу. Зрозуміло, що якщо зовнішня температура становить 25-30 градусів, спекотна кімната, значно важче організму буде віддавати це тепло. Достатня вологість повітря, обтирання вологи. Причому вологе обтирання вологим рушничком мова йде не про те, що ми дитину намагаємося таким чином охолодити. Мова йде в першу чергу за те, що ми дитині вологу обтираємо, коли в нас шкіра зволожена, покращується тепловіддача. Тобто це має бути або прохолодний рушничок, ну, не гарячий і не максимально холодний, тому що холодне, коли ми прикладаємо, воно додатковий спазм судин робить і погіршується тим самим тепловіддача у дитинки. З медикаментозних середників в педіатрії дозволені лише два препарати. Це є препарати на основі парацетамолу та ібупрофену. Усі інші у дітей є забороненими. Дозування їх зазвичай ібупрофену 10 мг на кілограм, парацетамолу 15 мг на кілограм. Мова йде про разову дозу. Ібупрофену ми даємо тричі в день, парацетамолу тричі в день. Інтервалів між препаратами як таких, в принципі, не існує. По інструкції ми говоримо про 8 годин по ібупрофену інтервал між двома дозами і про 6 годин по парацетамолу, але значно важливіше для нас не перевищити загальну добову дозу. Тобто, якщо в дитинки температурка, ви дали, приміром, препарат ібупрофену 5 мл разова доза і максимальна добова 15, пройшло 4 години, в дитини далі температура, ви можете повторити дану дозу, але за умови, що ми не перевищимо 15 мл загальної добової дози. Запис до педіатра в клініку чи виклик педіатра до вас додому ви можете здійснити за номером телефону, який нижче. Також не забудьте, якщо вам сподобалося дане відео чи наші наступні, поставити вподобайки, підписатися на наш YouTube канал. В описі до даного відео також є посилання на сайт, Instagram-сторінку, де також є досить багато цікавої та актуальної для вас інформації. Щасливого вам батьківства!